Я сьогодні відкриваю сезон компотів, закруток, якраз нарвала вже порічок, дивіться, скільки маю. Ще о пожмені треба дати смородини, тоді компот буде ліпший. Ще, знаєте, малина достигає, буде ожина, там все вже червоніє вишня, мій Володька потім нарве. Я вам скажу, я найліпше люблю компот з вишень. Вишня є кисла, і я потім не хочу після того пити. А ще я роблю вишні в своєму соці. Я потім їх додаю до пляцка. Пляцок люкс. В мене вдома всі люблять. Так що я ото буду робила компоти, я вам скажу, що того року є страшна посуха. Ніякого дощу. Але слава Богу, що щось подостигало. І з того всього, що є, треба робити компоти. Але я вам так по секрету скажу, я ще маю компоти із минулого року. Мої того носять, трохи п'ють, але я того року буду робила ще більше. Зима довга, а то є все своє, натуральне, файне, самі вітаміни. Бо я як не пороблю, то вони будуть купували ті соки, води, то все є хімія, трутка, то все понапивають. Що вони знають, що є добре? Що я буду вам розказувала? Треба ся рухати, бо день то йде, година йде, а ще ніц не зроблено. Так що ви теж не сидіть, беріться до компотів, робіть, зима довга, треба купа всього того року робити.